Мене звати Денис Власенко, мені двадцять дев'ять років, рік з яких я проживаю тут, на Бережанщині Тернопільської області.
Денис Власенко родом із Одеси.
Якщо на котел, на обладнання раніше, але як є, ну, бувають такі моменти, але слава Богу, що цей проект середньостроковий, є попередня домовленість, що люди тут можуть працювати.
Останні вісім років проживав у Лиманській громаді, де займався фермерським господарством та громадською діяльністю. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік евакуювався на Тернопільщину. Вже тут продовжує реалізовувати проєкти, які допомагають приїжджим адаптуватися на новому місці.
Загалом приміщення двоповерхове, перший поверх ми можемо вселити дев'ять сімей окремо, в разі потреби, і воно так використовувалось, коли в моменті приїжджали оцього.
Також Денис – учасник волонтерського руху української молоді «Будуємо Україну разом».
Якщо на котел, на там обладнання, у нас ще, ну, ми трошки перекрутили.
Учасники БУРу створюють молодіжні простори та відновлюють будинки для сімей, що цього потребують.
Сюди я десятого березня. Вже в дорозі я гуглив, що це таке, що за громада, чим вона займається, хто голова, які громадські організації. Вже в дорозі я познайомився з громадською організацією «Рідне місто». І, власне, на наступний день після приїзду я вже був у волонтерському центрі, який на той момент вже працював, приймав людей дуже багато. На громаду двадцять тисяч населення в моменті було п'ять тисяч людей тут перебувало. І це дуже був великий виклик в плані поселення. Ми вселили всюди, де тільки можна. Це були поселені школи, це були садочки, гуртожитки, приватні будинки. Ми залучали все, що можна.
Вже в грудні дві тисячі двадцять другого року Денис разом із однодумцями працював над реалізацією проєкту «Домівка», в рамках якого для людей з постраждалих регіонів України прямо у Палаці Потоцьких в селі Рай Бережанської громади облаштували житло.
Через місяць якраз стала комунікація з українською освітньою платформою, яка шукала об'єкти для облаштування домівки в чотирьох областях України, в тому числі і в Тернопільській області. І сконтактувавши з українською освітньою платформою, був в офісі, ми приїхали сюди, все, люди, потрапивши в рай, просто не змогли звідси поїхати. Ми почали з першого поверху, саме забезпечення санвузли, кухня, столова. Це для нас було в пріоритеті, це дуже важливий елемент комфортного проживання людей. І тому на першому поверсі якраз комфортно було розділити ці блоки жилий і такий от спільний, загальний.
До ремонтних робіт долучались як волонтери, так і внутрішньо переміщені особи. Денис зізнається, роботи було багато, адже через те, що приміщення тривалий час не використовували, в ньому обсипалися стіни, був грибок та вологість. За три місяці в палаці облаштували дев'ять кімнат для проживання, дві загального відпочинку, кухню та санвузли.
І тут були просто стіни без нічого. Тому, власне, завданням було це все пофарбувати, пошпаклювати, пофарбувати, відновити і провести всі комунікації і, власне, забезпечити технікою. От.
Сьогодні у раю вирує життя. У палаці проживає близько двадцяти людей, які через російське вторгнення покинули рідні домівки. Денис зізнається, що на досягнутому зупинятись не буде, та переконаний, що разом із однодумцями стане рушієм позитивних змін в регіоні.
На Луганщині війна тривала вже кілька років, тому сподівалися, що воно постріляють і перестануть, але то так <laughs> було.
Наталя Савіна у березні дві тисячі двадцять другого року, рятуючись від постійних обстрілів та бомбардувань, переїхала з рідного Лисичанська на Тернопільщину в пошуку безпечного прихистку. Наразі жінка проживає в Бережанах, є волонтеркою Карітасу та працює в місцевій соціальній пральні.
Перше я прийшла сюди, коли тільки до офіційного відкриття пральні, просто прати, як переселенка. Потім ми запросили сюди працювати. Допом-, спочатку допомагала в ремонті цього приміщення. Воно було занедбане.
Соціальну пральню хаб відкрили в Бережанах у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Випрати речі тут можна безкоштовно. Занести у пральню можна також матраци, ковдри чи пухові куртки. Є можливість відремонтувати взуття або підшити одяг. Послугами можуть скористатися місцеві, внутрішньо переміщені особи та люди соціально вразливих категорій.
Можна прийти. Ми працюємо з десятої ранку до п'ятнадцятої години. Пральних взагалі-то в нас зараз є шість, але працюючих залишилось чотири. На жаль, машинки ламаються.
Наталя зізнається, зранку у соціальній пральні часто бувають черги. За місяць тут обслуговують кілька сотень людей. Звернутися за послугою можна за адресою Бережани, вулиця Лепких, двадцять.